Побачив тіло гілками повністю покрите. Це якраз під моїм балконом.
Самісінький центр Дніпра, чотирнадцятиповерхівка. Просто тут, під вікнами будинку, сусіди знаходять мертвою невідому жінку.
Я виходив у магазин двадцять-тридцять, ну, приблизно. Нічого не було. А коли ж підходив вже додому, дивлюсь, під балконом гілки, я побачив кров.
Чоловік одразу викликав поліцію.
Тіло було ціле, тобто гілки добре амортизували, сумка висіла, кросівка, ну, була одіта.
Нещасний випадок чи вбивство? Сусіди кажуть, цю жінку тут ніхто не знав.
Одні їдуть, інші приїжджають, а тут зовсім не зрозуміло, хто в будинку нашому живе.
З'ясувалось, того літнього вечора на одинадцятому поверсі розігралась справжня драма. Загиблою виявилась переселенка. Напередодні прийшла до свого знайомого у квартиру його батьків. Втім, посиденьки переросли у конфлікт. Чоловік почав душити жінку, а потім...
Сусідка якраз заходила з, з балкону у кімнату та почула, що щось спочатку ударилось от перегороддя, потім об гілки і вже як мішок з картоплею на, вже на землю.
Саме на цьому місці і обірвалося життя сорокачотирьохрічної жінки. Бачимо, тут і досі кривава пляма від падіння та купа поламаного гілля. Ймовірно, бідолашна зачепилася об дерева, поки падала. Вбивцю вже затримала поліція.
Оперативники кримінальної поліції затримали злочинця в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення «Умисне вбивство».
Стала відома шокуюча деталь. Затриманий лише торік вийшов з тюрми. Відсидів за аналогічний злочин. Сусіди його майже не знали, втім нажахані не на жарт. Бо смерть від падіння у цьому будинку не вперше. І теж з містичного одинадцятого поверха.
Когда-то очень давно я была свидетелем, я увидела с одиннадцатого этажа э, сиганул кто-то, женщина.
Колись дуже давно я була свідком. Я побачила, з одинадцятого поверху впав хтось, жінка. Тобто одинадцятий якийсь в нас.
То есть одиннадцатый какой-то у нас.
Насильство по відношенню до жінок погане незалежно від поверху, незалежно від міста, незалежно від будь-яких обставин. Особливо викидати когось з вікна – це просто діч.
Наразі підозрюваний під вартою за вбивство знайомої, йому загрожує від п'ятнадцяти років тюрми до довічного ув'язнення. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.